У припортовому мікрорайоні облаштували сквер, що знаходиться на розі вулиці Іллєнка та Амброса. У занедбаній зоні відпочинку встановили нові ліхтарі, лавки, урни, а на клумбах висадили квіти. Опікується відповідним округом депутат міськради, він же помічник міського голови Віталій Косяк. Проживає у мікрорайоні понад двадцять років. Каже, що за цей час жодних змін на краще не відбувалося. Пам'ятник Горькому стояв облитий фарбою, не було лавок та сміттєвих урн. Тому місцеві мешканці звернулись до народного обранця з проханням посприяти в облаштуванні території. Міський голова Анатолій Бондаренко підтримав ініціативу. І вже незабаром тут з'явилося освітлення. Поряд встановили нову зупинку та питний фонтанчик. Наступного року роботи з облаштування благоустрою у сквері продовжаться.
Плани на майбутнє у мене зробити його ще більш привабливішим, повністю його, його реконструкція, тому що я планую наступного року тут повністю все зробити, щоб була тротуарна плитка, встановити фонтанчики, от, декілька або один е, такий фонтан, який буде тут прикрасою основною, буде складати привабливе видовище цього скверу, зробити ще доповнити, тому що тут дуже спекотно, додати, зробити зміни, додати дерев більше додати, от, таких якихось декоративних. І таким чином, я думаю, що тут зміниться на краще і можна буде проводити заходи.
Ось ця пані неабияк переймається долею скверу. Саме вона звернулася до депутата з проханням відновити відпочинкову зону. Тепер доглядає за нею. Жінка закликає черкащан берегти красу і поводитися чемно.
Тут поставили, поставили лавочки, тут спеціально такі чани зробили для квітів. Сергій Ткаченко із своєю дівчининкою посадили чудові квіти блакитні. Але ж наші мешканці нашого мікрорайону Припортового, я би сказала, не зовсім, не зовсім чемні. Вони ті квіти вирвали, посадили інші квіти, які всихають, бо там зовсім інший ґрунт. А потім квіти посадили вже мешканці цього району. Зокрема, я посіяла, скопала, посіяла, пополола, ці квіти зацвіли, людям приємно. Тут на цих лавочках біля квітів сидять мами молоді з дітками, тут старики сидять, тут увечері молодь відпочиває. Але ж одні із клумб таких взяли, знищили.
Я проживаю тут з самого народження в цьому мікрорайоні. Дуже задоволений роботою депутатів. Дійсно, зміни є, зміни йдуть. І дороги робляться, і сквери.
У сквері встановили ліхтарі, лавочки. Е, Дорога Орджонікідзе сьогодні побачив, зранку почали робити. Е, Ще дуже хотілося б вулицю Нижню Горову, щоб почали робити. Це мин- в минулому вона Калініна була. Місто стає більш оптимістичним, бо більше щ- ну, і, і лавочок гарних, і, і алеї робляться, все робиться, і дуже приємно це бачити. Гарні зміни, дуже гарні.